Христос Воскрес! Я є отець Микола Дербак, і в цій парафії, яка знаходиться в місті Ужгород, вулиці Докучаєва. Ми останнім часом намагаємося удосконалювати парафію не тільки у богослужінні, але також у екологічній сфері. Тобто таким чином, що попробуємо садити сад, плодові дерева, які ми зараз посадимо, через деякий час дадуть можливість іншим користати із тої праці, яку ми робимо зараз, на даний момент. Ми знаємо, що в Україні зараз є війна, і практично зараз тридцять відсотків території України є та знищена. І екологія на даний час, ми бачимо, що йде до погіршення, і ми намагаємося таким чином відновлювати нашу екологічну сферу, і то, то, в тому числі також на нашій парафії, і території, котра наразі є біля цієї, біля цієї парафії. Тому що, що ми зараз зробимо, через деякий час воно виросте, і наші майбутнє покоління будуть мати можливість скористати хоча б із того, що, що маємо можливість зробити зараз. Це не означає, що ми маємо зробити все відразу, але якщо кожен по чуть-чуть буде намагатися робити щось в сфері екології, ми знаємо, що через деякий час вони дадуть е, добрий наслідок. Також плануємо і робимо наразі в церкві. Практично, якщо ми можемо побачити, що поміняли е, всі лампочки на світлодіодні, котрі є більш енергозберігаючі, більш довговічні. І, і, скажімо, це також один із невеликих вкладів в екологію і в цілу екосистему нашої, нашого міста, нашої, нашої держави.
Я Біланич Михайло, представник комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії та парафіянин Свят-Михайлівської парафії, в якій ми сьогодні знаходимося. Є в нас дуже цікава ідея розвинути таке поняття, як зелені парафії в нашій єпархії і взагалі в Закарпатті. Тому ми у різних парафіях робимо певні зусилля, щоб вони робили кроки в цьому напрямку. Наприклад, у нашій парафії було зроблено вже декілька кроків у напрямку створення зеленої парафії. Раніше тут були, була заснована така велопарковка екологічна з духовним написом з Святого Письма, де всі бажаючі парафіяни, які приїжджають на велосипедах, можуть припаркувати і безпечно закріпити свій велосипед.
Також е, тут відбувались багато заходів з молоддю, з дітьми, екопросвітницьких у поєднанні з катехизацією. Ну і е, також тут є стенд по сортуванню сміття, де молодь може навчитися, наскільки розкладається довго різні види сміття, як їх сортувати. Звичайно, ми будемо робити і інші кроки. От якраз іде посадка парафіяльного саду, були посаджені плодові дерева, тепер будуть посаджені сьогодні хвойні дерева. І будемо робити, старатися, щоб ця парафія приближалася до зелених парафій, як це заведено у Європі, щоб вони була, вона була екологічна і приносила і користь довкіллю, і суспільству.
Я Василь Халус, ходжу до цієї церкви, в цю парафію. Ну і це для нас парафія, як для мене, як рідна. Тому що я вже многі роки ходжу в цю парафію. Ну і багато вже парафіян, людей, і знаю, то Микола вирішив посадити духовний сад, а це екологія. А екологію ми вже так запустили, що далі нікуди. І це дуже, як, як Бог нам дає цю благодать посадити сад, то треба її розвивати і не лише в церквах, а й в всіх організаціях, тому що це життя. А повітря, якщо забруднене таке у нас, вода така вже грязна, то яке це буде нам життя для наших дітей? Природа, тому що вона від Бога, і вона нас, ну, має радуватися, ми маємо кожному деревцеві радуватися, як воно прославляє Бога.